Оксана, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати вас знову. І одразу запитання. В сюжеті нам, власне, радять при отруєнні розчин нашатирного спирту або яблучного оцту. А наскільки це дієво, чи все-таки залежить від того, чим саме людина отруїлась?
А це абсолютно вірно. Насправді ми не знаємо, який збудник викликав цю причину от такого порушення роботи травного тракту. І тому я як лікар завжди раджу, перша умова – це завжди все-таки викликайте лікаря. Це номер один. Друге, що треба зробити, це використовувати воду, от просто чисту воду, не додавати туди нічого, не додавати туди ні нашатиря, нічого. Тобто і мають бути правила три води. Вода промити шлунок, вода промити кишечник у вигляді клізми і вода пити, пити, пити для того, щоб відновити втрату води.
Угу.
Тобто води потрібно пити не менше 2 літрів, а навіть більше. І четверте, це би бажано прийняти якісь всередину сорбенти, це може бути або от той же активоване вугілля, а це може бути поліфепан або ентеросгель сучасного покоління. І все-таки викликати лікаря.
Угу.
Тобто, якщо вам стає краще, то добре, то тоді ви лежіть і продовжуйте це робити, от ці заходи.
Але перед тим, як викликати лікаря, наприклад, дитині, у якої відбулося отруєння, то що перед цим зробити? Можливо, дати активованого вугілля, вже такий старий перевірений спосіб.
А дати активованого вугілля обов'язково бажано би, щоб дитині зробити клізму і, знову ж таки, викликати лікаря і давати дитині пити.
Угу.
Це може бути, наприклад, дуже слабенький чорний чай, в який доданий трошки цукру.
Так. Угу.
І пити безперервно. І не просто ось так пити з склянки, за склянку забути, а пити із трубочки. Оце називається сіпінг, потрошки.
А чому ви до нас прийшли з милом?
Тому що правило номер один – це взагалі і взимку, і влітку, але особливо влітку, це мити руки.
Ага.
Угу.
Мити руки, тому що практично 90% всіх інфекцій, які передаються нам, людині, вони йдуть, це хвороба брудних рук.
90?
І починаючи від дизентерії, і інші захворювання, і гепатит А, і так далі. Це хвороба брудних рук. Мийте руки, це перше. Мийте овочі і фрукти, це друге. Дуже добре мийте. Не просто так от сполоснули водичкою, а промивайте проточною водою.
Угу.
Якщо ви даєте дітям, ошпарте кип'ятком.
Угу.
Зніміть шкірку з верхніх шарів, тому що саме в верхніх шарах, наприклад, огірочки чи там капуста, верхні листочки, накопичуються якраз нітрати.
Угу. Угу. Які продукти є найнебезпечнішими для дітей і які можуть викликати отруєння?
Дітям треба ранні фрукти, овочі, ягоди давати трошки пізніше, не спішити давати. А по-друге, не давати, якщо ви навіть даєте уже перевірені там домашні ягоди, там, наприклад, полуницю, не давати дитині відразу там цілу жменю, на, з'їж.
Угу.
А дайте одну полуничку і почекайте на реакцію цілий день. Тобто, якщо протягом доби в дитини не буде ні висипів, ні якихось там поганого самопочуття, проносу і так далі, можете давати їй вже ту полуницю.
Угу. Які небезпечні продукти ми можемо зустріти на українських ринках саме в теплий період, влітку, в спекоту?
Це починаючи від молочних продуктів, від м'ясних, рибних продуктів, які отак от просто лежать. Ми бачимо, оселедець лежить, от таких великих цих, чи риба лежить, там навіть мухи деколи літають, які теж переносять всякі інфекції. Це можуть бути тістечка, всякі кондитерські вироби, які ось так от продаються, там, особливо там є прошарки, так от просто йдеш, недалеко машини роз'їжджають і продають в ящиках такі от всякі тістечка. І третя група – це є фрукти, овочі і ягоди.
Ну що ж, дбайте про власну чистоту, дбайте про себе, дбайте і про продукти, а відтак і про своє здоров'я. У нас в гостях була дієтолог Оксана Скиталінська. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
А ви залишайтеся з нами, сніданок триває.